Шановні друзі, сьогодні я звертаюся до тих людей, які дивляться мої відеозвернення і які розмовляють українською мовою, для яких українська мова є мовою рідною, на якій вони думають і якою розмовляють. В першу чергу звертаюся до церковних людей, до вірних Української православної церкви, до тих, хто живе на Західній Україні, частково в Центральній Україні, але й до тих, хто не має до церкви прямого відношення і дуже обурюється, подивившись відеозвернення останнього часу, і обурюється дуже. Чому не державною мовою? Вчіть, ви ж живете в Україні, ви служите в Україні, вчіть українську мову. Шановні, я не тільки служу в Україні, я в Україні народився і виріс. Народився в місті Києві і тут виріс, і вчився в українській школі в радянський час, тоді, коли на 300 шкіл в місті Києві було лише 34 школи з українською мовою викладання. Я тоді вчився в українській школі. І вільно володів, і володію і мовою російською, і українською, і володів нею ще тоді, коли сьогоднішні наші можновладці, які засідають в високих кабінетах адміністративних, у Верховній Раді, багато хто з них сьогодні робить мову предметом розділення, ледве навчившись розмовляти нею. Тоді ще зовсім не вміли нею розмовляти, коли ми вчились в українській школі. Так що не треба мене спонукати вчити українську мову. Я вільно її володію. Але при цьому, при всьому, я являюся принциповим супротивником того, що мовне питання роблять предметом розділення і в нашому суспільстві, і намагаються це ще й зробити в церкві. Шановні, в Україні ми захищені, ми, я маю на увазі всі, хто розмовляють і думають не тільки українською мовою, але й російською, угорською, молдавською, мовою Закарпаття. Всі ми захищені 10 статтею Конституції. Також наша країна офіційно підписувала десятки хартій і міжнародних договорів, які захищають право кожного громадянина України думати, розмовляти, доводити свою позицію, викладати свою точку зору тією мовою, якою він забажає, а не тією, навіть і державною, яку йому хочуть нав'язати.
Інколи відчуваєш іспанський сором за людей, які тільки вчаться українській мові, а нинішні професійні патріоти, інколи й проплачені патріоти, вимагають від них: негайно говоріть мовою, негайно перейдіть на державну мову. А ті виправдовуються, їх дуже жалко. Так не повинно бути. Закон в нашій державі захищає її громадян від цих нападок. Громадяни повинні мати повну свободу в тому, якою мовою їм думати, розмовляти, спілкуватись, викладати свою думку і навіть полемізувати. А тепер, що стосується саме того, чому останні декілька місяців записую свої відеозвернення мовою російською, а не українською. Всі ж знають, що і в Черкаській єпархії я завжди кажу проповіді тією мовою, якою розмовляє переважна більшість парафіян на тій чи іншій парафії, де служу. Якщо це місто, собор, то проповідь може лунати чи українською, чи мовою російською, оскільки двомовне наше місто Черкаси. І якщо це села, звісно, в переважній більшості це українська мова проповіді. Але саме останні місяці і звернення по дуже важливим і серйозним питанням я записую мовою російською. Ось чому. На відміну від української мови, мова російська є мовою міжнародного спілкування. Це одна з шести мов міжнародних, визнаних Організацією Об'єднаних Націй та ЮНЕСКО. Це мову, яку розуміють сотні мільйонів людей на земній кулі. Багато хто без перекладу в Греції, в Болгарії, Сербії, Грузії, Молдові, Сполучених Штатах без перекладу розуміють, що ми кажемо, якщо ми кажемо це російською мовою, і не розуміють українською. А те, що ми сьогодні кажемо, про те, що ми сьогодні розмірковуємо і розмовляємо, це суттєво важливі питання для мільйонів людей. Знаєте, що весь світ зараз дивиться на гоніння на Українську православну церкву у нас в країні і намагається усвідомити, що ж відбувається, узнати, з перших вуст узнати. Кого треба слухати, щоб узнати з перших вуст? Гонителів чи гонимих?
Звісно ж, тих, кого гонять, а тому слова, інтерв'ю і звернення єпископів нашої церкви чи священників, вони розходяться по всьому світу. Їх слухають сотні тисяч людей. Нещодавно в мене брали інтерв'ю одночасно журналісти із Сполучених Штатів Америки, Сербської церкви та Греції. Людей по всьому світу цікавить, що відбувається. І переважна більшість з них розуміють без перекладу мову російську, а не розуміють українську. І навіть перекладати з російської мови їм набагато легше на рідні мови для своїх слухачів чи читачів, ніж з нашої мови державної української. Ось цим продиктовано те, що позицію нашої церкви, свою особисто, я висловлюю мовою міжнародного значення. Ще раз звертаюсь до тих, хто намагається зробити мову предметом розділення. Не робіть цього. Це злочин. Коли ви розповідаєте, що якась мова є знаряддям злочину, ви саме робите злочин. Такого не повинно бути. Один з класиків великих казав: скільки мов я знаю, стільки разів я людина. І це справедливо. Ніяка мова не несе відповідальності за злочинців, які розмовляють нею. Ані українська мова, ані російська мова, ані мова арабська, ані мова німецька чи англійська, ніяка мова не несе відповідальності за злочини людей, які мовою розмовляють. А ось злочинці, якою б мовою вони не розмовляли, залишаються злочинцями. І злочинці – це не тільки ті, хто роблять очевидні, явні злочини, але й ті, які підбурюють до злочинів людей гуманітарними питаннями, у тому числі використовуючи мову як зброю для розділення суспільства. Я думаю, що більшість людей зрозуміють, про що сьогодні йшла мова. Нехай Господь всіх нас благословить, примирить, заспокоїть і дасть нам жити як раніше, коли всі прекрасно розуміли одне одного і ні в кого не викликало обурення, що людина не з тим кольором шкіри, чи розмовляє не тією мовою, чи мислить не тими думками, які в мене чи в нього.
Коли справді була свобода, свобода думки, свобода мови, свобода совісті та віросповідання. Як же хочеться більшості громадян України повернутися саме в ту країну. Молимося за це і віримо, що рано чи пізно це відбудеться. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.